Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую домашнє вівсяне печиво, яким полюбляють смакувати німецькі пенсіонери. У чашу блендера поміщаю три стакани вівсяних пластівців. Все гарно подрібнюю і висипаю в глибоку миску. Далі в блендер поміщаю сто грам горіхів, теж подрібнюю і додаю до вівсянки. Ще беру п'ять яблук, очищаю їх від шкірки, вирізаю серединку та поміщаю у чашу блендера, вливаю стакан води і подрібнюю. Після чого додаю їх до вівсянки з горіхами. Ще додаю одну чайну ложку ванільного цукру та п'ятдесят грам масла. Все ретельно перемішую до однорідної маси. Форму змащую олією чи смальцем та викладаю масу у форму. Якщо форми немає, не страшно, можна руками формувати котлетки і викладати на деко, змащене олією чи смальцем. Далі поміщаю в розігріту духовку та випікаю двадцять хвилин при температурі двісті градусів. От і все, домашнє вівсяне печиво готове. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, то підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!